Всім привіт! Ви на каналі Nastiyadikaya, це канал відеореакцій та каверів. Сьогодні ми будемо дивитися трейлер до продовження всесвітньо відомого серіалу і такої прям кульмінаційної історичної франшизи під назвою «Голий пістолет». <laughs> Це буде комедійний кримінальний фільм, головну роль в якому, да, зіграє ту-ду-ду-ту-ду Ліам Нісон. Що ж, давайте подивимося трейлер. Як на мене, це дуже незвично бачити його в такій ролі, але поїхали. Let's go. Рау. Отже, поїхала дивитися. Ліам Нісон, Леслі Нілсон. Щось созвучне. Можливо, <laughs> скажімо так, це і вдала ідея. Побачимо. Let's go. Це буде, скажімо так, не трейлер, а невеличкий тізер. Але все ж таки кусочечок чогось ми побачимо. Цікаво.
Спецзагони прибули до місця захоплення заручників.
Угу.
Гей, дівчинко, стій!
А тобі що треба, малявко?
Твою сраку.
Хто ви такий?
Френк Дребін із поліції.
Oh my God!
У новій версії.
Дивіться, наш перший безпілотний транспорт.
О Боже!
Проїдь 10 метрів уперед.
Я як начебто, ви знаєте, коли я побачила ті труси в червоний горошок, я як начебто підглянула <laughs> за тим, що я не мала бачити. <laughs> О, Боже. Як начебто, знаєте, типу, якесь, знаєте, відео Ліама Нісона з приватної колекції, да, злили в інтернет. <laughs> Чесно. Отакі перші враження. Просто my eyes, my eyes! Не вірю своїм очам. Чесно. Я просто в шоці. <laughs> Я просто в шоці.
Чорт!
Кажу ж вам, тут повний бардак.
Оце і все? Оце і все? Слухайте. It's too much quickly. Але <laughs> що я можу сказати? Це максимально непередбачувано, максимально якось <laughs> я навіть. Ну просто розумієте, нещодавно я дивилася його фільми такі драматичні, типу "Сірий", "Заручниця", "Повітряний маршал". Отакі, знаєте, фільми, які приймають. Чому я знаю фільми Ліама Нісона майже всі? Тому що це улюблений актор моєї мами. <laughs> І, скажімо так, косвенно я його також полюбила, тому що почала дивитися фільми з ним, і мені дуже сподобалося, як грає цей дядько. При цьому, в основному він грає таких колишніх копів у відставці, вже 20 років грає <laughs> копів у відставці, тому що, на секундочку, людинці 70+. Бачила колись якийсь комент в мережі, що як начебто Ліам Нісон набрався кредитів і йому треба їх виплачувати. <laughs> Тому що насправді він той актор, який в топі найбільш по кількості знятих фільмів за рік. Тобто він їх знімає, знімає, знімає. Ну, мінімум два за рік від Ліама є фільма, да? І ось <laughs> люди вже думають, що може він в якихось дійсно заручниках <laughs> або в кредитах, що він постійно, постійно в роботі і постійно, постійно дідусь <laughs> працює. От. Ну це круто, реально це круто в його віці, да? Так класно зніматися, це ж треба запам'ятовувати текст, програвати сюжет, да? Емоційно якось вливатися в персонаж. Це все займає реально багато зусиль і, типу, заслуговує величезної поваги. Мені здається, йому насправді набридло зніматися в таких всяких трилерах, драмах, там, де він максимально поринув останніх там 20-30 років. Я вперше, реально вперше, як кіноман, бачу його в такому от комедійному жанрі. І мені здається, от він реально захотів над собою так <laughs> пожартувати і спробувати себе в цьому руслі. До речі, в нього ще багато фільмів романтичних, ну, типу романтична комедія, мелодрама. Там він себе вже як риба у воді тримає. А от в комедії реально, напишіть в коментарях, може, в нього ще я пропустила якусь комедійну історію в його житті. Є якийсь комедійний, саме комедійний фільм, то напишіть його назву в коментарях. Але, власне, я особисто наразі це вперше бачу, щоб от він <laughs> над собою так, ну, максимально саркастично поржав, і це заслуговує того, щоб сьогодні подивитися цей трейлер, щоб сьогодні проговорити і ще раз сказати, який Ліам Нісон крутий. І я неодмінно подивлюся цей фільм. Не впевнена, що в кінотеатрі, але вдома з чіпсиками, <laughs> з колою. Я думаю, добре зайде. <laughs> Слухайте, як вам? Чи рахуєте ви, що це вже дід зовсім з ума зійшов? Чи рахуєте, що це от якийсь експеримент, який, ну, або вдався, або не вдався, але все рівно плюсик до того, що він спробував? Пишіть в коментарях, мені наразі дуже exciting, дуже цікаво, і я обов'язково перегляну цей трейлер. І фільм. <laughs> Чому я сказала трейлер? Тому що в подальшому, да, додадуть нам трошечки нюансів, трошечки ще, тому що поки що це всього лиш тизер. Дякую, що зі мною. Підписуємося на мій канал. Я вас обнімаю і люблю. Пока. Цьом-цьом.